Рубрика "Іноді питають", а стане ли ваш кивок на вудку Salmo Fin? Є такі вудки, дуже популярні. У мене їх зараз нема, але є отакий обрубок, коли я робив з них вудки стилет. Питання насправді і просте, і складне. Чому? Тому що технічно встане. Давайте я зараз покажу. Просто отак от варварськи відкусимо. І тут діаметр якраз підійде під кивок. О, чітко. Але питання тут ще от в чому. Чи можна безпечно ловити цією вудкою і моїм кивком? Скажімо так, не дуже. Пояснюю на пальцях. Беремо і імітуємо клювання і підсічку. І маємо ось така от неприємна штука. Тобто ось в цьому місці буде з'являтися напруга. І в кінці кінців отут кивок може зламати. Це метал, він буде деформуватися і ламатися поступово. А це карбон. І він може зламатися просто на, перш, на першій же підсічці. Дивіться. Це дуже не дуже, скажімо так. Тому формально на Salmo він стане, але ловити ним може бути не дуже довго. І от тут якраз можна відповісти, чому я роблю такий тонкий і гнучкий хлистик. От я надіваю і підсікаю. Оп, бачите? І хлистик витягується практично в пряму лінію з кивком. Ніякої напруги не виникає. Тобто кивки мої встановити на Salmo Fin або Lucky John Fin можна технічно, але скільки вони, них, вони на них прослужать, я не знаю. Ось так.